Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буде відеоогляд ось такого чудового девайсу. Так як підходить зима, можливі відключення, дай Бог, щоб їх і не було. А, а також є така унікальна можливість упс для Wi-Fi роутера, ай пі-камери чи інших таких девайсів. Що це за річ? Зараз я вам характеристики розкажу і також покажу. Це є ось така коробочка. Її потужність вісімнадцять ват. Має батарейку десять тисяч чотириста міліампер, має різні входи, можна підключити Wi-Fi роутер, УНУ пристрій та таке інше. Має індикатор рівня заряду батареї. Зараз є сімдесят п'ять відсотків, буде ще одна поділка, буде цілих сто. Він є компактний, невеликий, а також бачимо його параметри. Багато входів, різні режими, різні, різні роз'єми на п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, також ю ес бі. Також, як бачимо, можна підключити PoE, тобто живлення на камеру. В комплекті йдуть таких, тобто переходнички, щоб підключити Wi-Fi роутер. Зараз маю з собою Wi-Fi роутер, щоб заодно перевірити, як, як це відбувається. Тобто ми вибираємо роутер, той, що є вдома, читаємо параметри, дивимося, наприклад, там дванадцять вольт чи дев'ять вольт. дванадцятивольтовий нам потрібний роз'єм. Беремо дванадцятивольтовий роз'єм, вмикаємо штекер. Беремо роутер, вмикаємо в роутер. Так, як бачимо, живлення вже є. Досить зручно. І я думаю, що це навіть якщо б прийшлось кудись їхати, роутер чотири джі, так як у нас, або, наприклад, звичайний роутер, а немає світла, є дуже корисна річ. Хватає його на п'ять годин, це якщо одночасно вімкнути Wi-Fi роутер, а також ОНУ пристрій. Одночасно два пристрої. Це при заряді сто відсотків. А є модельки більш е, потужніші, а є і модельки всього-навсього на дві тисячі шістсот міліампер, тобто набагато слабші. Обрав для себе, а також для своїх глядачів, тобто таку позицію на десять тисяч чотириста міліампер. І я думаю, що п'ять годин роботи якраз достатньо, щоб зробити свої справи, або на час того відключення, тобто мати собі безпере-, тобто бійний інтернет. А ось такий девайс невеликого розміру. По ціні він тисяча сто гривень. Я рахую, що це недорого, бо тому що тут є все готове зроблено. По факту, як він має працювати. Ви напряму включаєте Wi-Fi роутер до нього.
Не треба, щоб роутер був в розетці. Тут так зроблено, що він живиться від нього, а вже упсик ви запихаєте в розетку. І коли світло, скажімо, появляється, він заряджається. Коли світло вимикається, він тоді живить за рахунок своєї батареї ті пристрої, які ви підключили. Тобто маленький упс, той же самий принцип, що упса, який підключають до самого комп'ютера. Ось така коробочка за невеликі кошти. Є також ще звичайний отакий штекер додатково, окрім такого двойного. Тобто можна собі підключити, якщо це є різного вольтажу пристрої, одночасно, там п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт, тобто два одночасно пристрої ви можете спокійно підключити. Рахую, що річ корисна. Також ми його розберемо, подивимося всередині, які стоять елементи. Я думаю, що це буде корисно подивитися, бо тому що зараз на ринку дуже багато обманюють, присилають, скажімо, опис на десять тисяч міліампер, а по факту може бути всього-навсього тільки один елемент там на дві тисячі міліампер. Так що продовження відео зараз буде. Зекономивши ваш дорогоцінний час, зняв кришечку, побачив чотири елементи. Хотів знайти на них, тобто надпись, тобто в їхній ємкості, але так і не зміг. Ну, скажімо, якщо взяти оці цифри, що тут пише двадцять вісім вісімсот двадцять вісім вісімдесят п'ять, то і це відповідає два ампера, два А, не може бути два, щось неправильно написано. Ну, скажімо тако, двадцять вісім вісімдесят п'ять. Якщо один елемент має, тоді чотири, можливо, вийде на десять тисяч міліампер. Самі по собі елементи, вони є нелегкі. Не раз ми маємо в продажі, приходять окремо от такі пальчики, вони є, бувають і дуже легкі, тобто ємкість там реально десь тисяча двісті міліампер. Самі по собі оці є важкі. Я думаю, що там ємкість так є, як вони тобто вказали в характеристиках. Як бачимо, тобто не стоїть один чи два елементи, їх є чотири. Будемо надіятися, що ємкість правдива. Ось такий він є всередині. Кому було корисне відео, лайк, підписка з вас. Дякую всім за перегляд. Гарного настрою!